Перелітні птахи. Весна птахів з теплих країв закликає. Птахів, що восени відлітають у теплі краї, а навесні прилітають у рідний край, називають перелітні птахи. Чому саме навесні повертаються пташки? Тому що розтанув сніг, стало тепло, з'являються комашки, якими харчуються птахи. Прилетіли шпаки. Прилетіли до рідного краю зозулі. Повернулись ластівки. Прилетіли лелеки. Пригадаємо, які пташки прилетіли навесні. Шпак, зозуля, лелека, ластівка. Це перелітні птахи. Пограємо із птахами у гру «Один багато». На траві шпак, на дереві шпаки. На траві зозуля, на дереві зозулі. На траві ластівка, на дереві ластівки, на траві лелека, біля озера лелеки. Молодці малята, чудово грали. До зустрічі!